На Закарпатті склалася найгірша гідрологічна ситуація за останні кілька років. Аномальні морози та снігопади наприкінці січня, початку лютого різко змінилися потеплінням та зливами. Це призвело до утворення паводків та інших природних стихій.
Такої погоди не, не було десь більше десяти років. І якщо буде інтенсивні на сьогодні опади, то, звісно, приведе до того, що підуть, підуть паводки і може начатися льодохід.
Синоптики констатують, що на погоду в області впливає ізольований циклон, який розташований на кордоні Польщі та Білорусі. Саме його фронтальний розділ і зачепив Закарпаття, що спровокувало значні опади. В деяких районах краю випала місячна норма.
Це окремі пости нашої області в Тячівському районі, Усть-Чорна, Руська Мокра і в Міжгірському районі Колочава. І в Іршавському районі такий гідрологічний пост Довге. На інших метеостанціях випало до півмісячної норми дощу.
За рахунок повільного руху циклону дощі не вщухатимуть до шостого лютого. Синоптики переконують, штормового попередження не уникнути та слід очікувати загострення гідрометеорологічної ситуації на всій території краю.
Сьогодні даємо знову штормове попередження на продовження сильних опадів протягом сьогоднішнього дня і вночі четвертого лютого. В подальшому опади будуть зменшуватись, тобто інтенсивність їх буде слабнути.
Закарпатський сегмент практично всіх соціальних мереж зранку п'ятниці заполонили відео очевидців, які ділилися початком льодоходу на всіх річках області та наслідками руйнівних підтоплень. Загалом вода залила щонайменше півтисячі будинків та відрізала з десяток сіл від цивілізації. І це тільки початок, запевняють фахівці.
Ми ще визначаємося з подальшою, подальшим розвитком гідрологічної ситуації. Так виглядає, що паводок буде посилюватися, тому що сніготанення продовжується, на, на сніготанення наклалися ще опади у вигляді дощу.
Відповідні служби ведуть моніторинг стихії в режимі реального часу, втім висновки експертів невтішні.
За рахунок того, що сніг е, ущільнений, е, земля е, замерзла, і є така ймовірність, що зараз буде потепління, і частина талої води буде, якби так мовити, збігати прямо у річку, що земля не буде впитуватися, а буде прямо збігати в ріку і буде типу, зробить себе як, як труба якась така, що приймає ту воду.
Найбільш небезпечна ситуація склалася на річках Боржава, Ріка, Теребля, Латориця та кілька менших водних артерій. Вся ця паводкова вода акумулюватиметься кілька днів у Тисі, де також зафіксовані потужні льодоходи.
Тиса по-любому прийме цю воду, але може бути проблема у Боржаві. У Боржаві іменно під мостом на стику Боржави і це у селах Варієво, і потім у Реметах.
Вихідні обіцяють бути напруженими, однак синоптична ситуація повинна покращитися вже на початку тижня.
Із північної Арктики до нас буде опускатись холод, і температури повітря знизяться вночі до п'ятдесяти морозу, в горах до п'ятнадцяти морозу, вдень від мінус двох до плюс трьох градусів тепла в низинах області. В горах остануться морози.